Переважна більшість прилуцьких перевізників дотримуються нового закону про заборону акустичного насильства. Звичка багатьох водіїв автобусів та маршруток вмикати музику під час пасажирських рейсів неодноразово ставала причиною сварки з пасажирами. Тож від сьомого жовтня водіям рейсових пасажирських автобусів та маршруток заборонено відтворювати в салоні музику, звуки фільмів чи інші звукові сигнали, крім інформації про поїздку. Події дізнались, чи дотримуються прилуцькі перевізники нового закону про заборону акустичного насильства і як до цього ставляться прилучани. Чи грає після заборони музика в автобусі, маршрутці, на яких ви їздите?
Переважно я їжджу маршрутом шістнадцять А, і останнім часом я взагалі не помічала, щоб там була ввімкнена музика чи інші якісь шумові навантаження небажані.
Ні, не грала.
Зовсім тихо було.
Тихо, тихо.
А це який маршрут був?
БАМ, Опитна.
Я їжджу в основному дев'яткою, там ні, там можуть бути новини йти, але ну, музика не грала ніколи, я ніколи не чула.
Так, двадцять перший.
Останнім часом ні, мабуть. Ну от я їжджу шістнадцятим, сьогодні було тихо. Їздила десяткою, сьогодні тихо.
Тихенько.
Ні.
Було тихо.
Було тихо і зручно.
А який маршрут?
двадцять третій.
Я їжджу на автобусах номер один, двадцять один. Музику взагалі я не чую, бо її немає.
Ні.
Ні, було тихо зовсім. А який маршрут?
п'ятнадцятий.
Ні, було тихо. шістнадцятий А, двадцять восьмий, зависит ще від случая, иногда на двадцять першому.
Ні.
Як показали результати опитування в одній з місцевих груп, дев'яносто відсотків прилучан стверджують, що музика не грає, і лише десять відсотків, що музика все ж відтворюється. Більшість пасажирів на питання, як ви відноситесь до відтворення музики у салоні автобусу чи маршрутці, відповіли, що їм байдуже.
Абсолютно все равно наушники.
п'ятдесят на п'ятдесят. Я иногда играю более-менее нормально, иногда <laughs> наушники лучше з собою взяти. Взагалі нормально, в принципі, щоб не дуже й тихо, просто щоб, знаєте, як розбавити чимось тишину.
Я чаще всього їжджу в наушниках.
Ну, нехай собі грає тихенько, це ж не грала чисто українська музика.
За порушення закону до водія можуть застосувати дисциплінарні заходи, а транспортне підприємство не допустять до тендерів на перевезення. Про порушення з боку водія можна повідомити керівництво підприємства, перевізника та відповідального за транспорт в органах влади. Заборона стосується і пасажирів. Водій може висадити тих, хто вмикає музику та фільми у салоні.